Доброго дня всім. Отже, <clears throat> сьогодні розглянемо таке питання. Як здійснює МУНІТОРИНГ порушень закону з боку судді Самсіна керівник апарату суду Пекельна? Мені часом спадає на думку, що ми живемо в цирку і всі державні службовці навколо нас – це клоуни. У єдиному державному реєстрі судових рішень повна профанація. Державна структура під назвою Державна судова адміністрація офіційно оприлюднює судові рішення, які направлені до реєстру з порушенням строків, встановлених законом. І саме головне, це нікого не хвилює. Тобто виглядає так: держава вам вішає локшину, значить, ви її і споживаєте так, як її подають. Я вже не кажу про зміст цих судових рішень, у яких можна побачити такі перли, що навіть у страшному сні не присниться. Чергове порушення закону з боку патріарха в лапках Кам'янка-Бузького районного суду, що має довгі волохаті руки в Києві, Самсіна, перевірив через журналістський запит, яким просив суд надати інформацію про перше. Посадову особу суду, що порушила вимоги пункту 2 статті 2 та пункту 3 статті 3 Закону України про доступ до судових рішень і з порушення встановлених строків направила судове рішення від 12.01.23 року у справі 446/2023/22 до адміністратора реєстру 8 лютого 2022 року. 23 року, перепрошую. <clears throat> Друге, наявність або відсутність підстав у згаданої службової особи для порушення вимог згаданого закону. І третє, посадову особу суду, за підписом якої 8 лютого 2023 року до реєстру була скерована електронна копія постанови суду від 12.01.23 року у справі номер 446/2023/22. Поясню, щоб було зрозуміліше. 12 січня 2023 року Кам'янко-Бузьким районним судом Львівської області суддею Самсіним у цій справі ухвалена постанова, яка була надіслана судом до Єдиного державного реєстру судових рішень тільки 8 лютого 2023 року. Зареєстрована в реєстрі 8 лютого 2023 року та оприлюднена 9 лютого 2023 року. Судові рішення є відкритими та підлягають оприлюдненню в електронній формі не пізніше наступного дня після їх виготовлення і підписання, крім ухвал про арешт майна та тимчасовий доступ до речей та документів у кримінальних провадженнях, які підлягають оприлюдненню не раніше дня їх звернення до виконання. Згідно вимог пункту 3 статті 3 закону, суд загальної юрисдикції вносить до реєстру всі судові рішення і окремі думки суддів, викладені у письмовій формі не пізніше наступного дня після їх ухвалення або виготовлення повного тексту.
Оприлюднена у Єдиному державному реєстрі судових рішень інформація, електронна копія постанови Кам'янко-Бузького районного суду від 12.01.23 року вказує на те, що судом порушені згадані вимоги закону, оскільки впродовж 27 днів згадане судове рішення не направлялось до реєстру і надіслано до реєстру на 28-й день після ухвалення постанови в суді. Що ж написали у відповідь на запит мудрі в лапках люди з суду? Читаю дослівно. Промоніторивши дану ситуацію, а саме дату винесення та надсилання до Єдиного державного реєстру судових рішень постанови суду по справі, повідомляємо, що дійсно по даній справі 12 січня 2023 року суддею винесено постанову суду і 8.02.23 року надіслано до Єдиного державного реєстру судових рішень. Отже, монітористи такі, як і моніторинг, чи не так? На жодне з поставлених у запиті питань суд не надав повної, точної та достовірної інформації, оминаючи прізвища службових осіб, що ухвалювали судове рішення, направляли судове рішення до реєстру, підписували відповідний документ для адміністратора реєстру. Чому? Невже застидались вказати прізвище судді Самсіна? Така відповідь суду теж може бути предметом розгляду Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. А тепер до цього питання повернемось з іншої сторони. Вимогами частини 6 статті 212 риска 3 КУпАП передбачена відповідальність за порушення права на інформацію та права на звернення, а саме, написано в законі так: ненадання доступу до судового рішення або матеріалів справи за заявою особи, а також, наголошую, а також інше порушення закону України про доступ до судових рішень тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Про інше порушення закону України про доступ до судових рішень згадано у статті 10 закону. Там чітко написано: відповідальність за порушення вимог, встановлених цим законом, а саме за порушення правил ведення реєстру, про які вказано у статті 2 та статті 3 закону.
Тобто несвоєчасне внесення, направлення судових рішень до реєстру – це є інше порушення закону, тобто порушення правил ведення реєстру. До порушень правил ведення реєстру, на мою думку, відноситься і порушення строків направлення судового рішення до реєстру. Згідно пункту 8 риска 1 частини 1 статті 255 КУпАПу, у справах про адміністративні правопорушення, передбачені статтею 212 риска 3 КУпАП, протоколи про адміністративні правопорушення мають право складати уповноважені особи Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Отже, щоб було зрозумілим читачам, журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» поставив за мету притягнути до відповідальності порушників закону з боку суддів, в тому числі судді Самсіна, який на протязі 10 років плює на закон і, мабуть, сподівається, що так буде і до пенсії. Я сторонник того, щоб за порушення закону настала відповідальність, в даному випадку нехай і невелика. Штраф до 850 гривень. Те, що суддя Самсін не має, вірніше, має за свою практичну діяльність шлейф у десятки і сотні порушених ним судових рішень, навіть не обговорюється. Це не потрібно доводити, доказувати, всі ці порушення лежать на поверхні, вони всі у реєстрі. Тепер постає питання, чи спроможні уповноважені особи секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини застосувати свої права та обов'язки для притягнення до відповідальності суддів-порушників закону. Про це ми невдовзі довідаємося, адже мною до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини вже скеровано кілька заяв про адміністративні правопорушення з боку суддів. На цьому я закінчую. Ця тема буде мати продовження. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жук Олександр Сергійович. Сьогодні 3 червня 2023 року. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте надану інформацію. Всього доброго, до побачення.